Китай тим часом відмовляється від транзиту через Росію. Названо дану причину. Я зараз процитую генерального директора шанхайської компанії Air Sea Transport Ендрю Цян, видання The Moscow Times, що Китай різко знизив обсяги транзиту через Росію. Постачальники втратили довіру до маршруту через масові конфіскації вантажів російськими митниками. І що сказав генеральний директор шанхайської компанії? Що ми не наважуємося відправляти товари залізницею з листопада. Зазначається, що Росія посилила контроль за транзитом ще в жовтні 2024 року, і під особливий контроль потрапили механічні та електронні вироби, які можна використовувати у військових цілях. При цьому конфісковані товари залишаються в Росії через санкції. І у результаті це паралізувало логістичний потік із Росії до Європи, через який щомісяця транспортував до 80 тисяч контейнерів. І варто зазначити, що Китай і Казахстан відкрили новий залізничний маршрут в обхід Російської Федерації, яким потяги прямуватимуть до Європи через Туркменістан, Іран і Туреччину. Крім того, триває робота над альтернативними маршрутами через Центральну Азію і також Каспійське море. Нагадаю, що Росія обклала митами авто з Китаю. Також і Росія намагається приборкати потік китайського імпорту автомобілів. І таке рішення вдарить по виробниках і торговцях з Китаю, які все більше покладаються на російський ринок. Китайський експорт автомобілів до Росії у 2024 році в 7 разів перевищив рівень 2022 року, оскільки санкції через війну в Україні відрізали країну від західних брендів і автовиробників Китаю також облюбували російський ринок після того, як антидемпінгові заходи завдали продажам на ринках Сполучених Штатів Америки, ЄС, Канади, Туреччини та Бразилії. Також додам інформацію від Bloomberg, що російський диктатор Володимир Путін може прийняти пропозицію про 30-денне припинення вогню з Україною, але для цього він, ймовірно, висуне вимоги. Свої вимоги. За інформацією джерел видання, очільник Кремля зараз спробує затягнути терміни узгодження припинення вогню з Україною, щоб створити найбільш вигідні для Москви умови. Він хоче, щоб його вимоги були враховані. Співрозмовник Bloomberg стверджує, що російські чиновники не обговорювали з американськими ідею про 30-денне припинення вогню, яка була запропонована Україні, і Кремль нібито вважає таку ініціативу неприйнятною для себе. Один з близьких до Кремля людей розповів виданню, що Росія може вимагати припинення поставок західної зброї в Україну у якості умови для припинення вогню. І що розповіла в коментарі Bloomberg старший науковий співробітник Російського євразійського центру Карнегі Тетяна Становая. Вона сказала, що Путін не скаже ні твердого так, ні твердого ні, навіть у фантастичній ситуації, коли Путін зробить кілька жестів у бік перемир'я, воно все одно буде тимчасовим і з дуже жорсткими умовами.
Я ж ще раз нагадаю про ідею про припинення вогню. Американські чиновники на зустрічі з українськими в Саудівській Аравії запропонували ініціативу, яка передбачає 30-денне припинення вогню з Росією. Україна погодилася піти на такий крок. У спільній заяві за підсумками зустрічі зазначається, що перемир'я може бути продовжено в разі, якщо сторони конфлікту захочуть цього. І поки що Росія не погоджувалася і не відмовлялася від такої пропозиції. Очікується, що американські чиновники обговорять ініціативу з російськими. Проте, який метод тиску будуть використовувати американці, це, звісно, запитання. Також, що говорять інші кореспонденти з іноземних ЗМІ, кореспондент The Times розповів, чого хоче президент Сполучених Штатів Америки, і що Трамп встромив палицю в око Києву. Це цитата. Загалом, пише кореспондент The Times Роджер Боєс в матеріалі, що нещодавна сварка, згадує він її в овальному кабінеті, влаштована українському президенту Володимиру Зеленському, була метафоричною, але мета була та сама – зломити волю незалежного лідера. І справжнім шоком для союзників Сполучених Штатів Америки, за його словами, став подальший розвиток дій. Спочатку США заблокували військову допомогу, потім припинили обмін розвідданими з Україною. Зеленського, своєю чергою, навмисно зменшують, дають зрозуміти, що він надто багато чого загордився, а шанси на виживання його країни свідомо скорочують. Повідомляється, що це можна витлумачити як частину трампівського плану з приведення Росії та України за стіл переговорів, що в кінцевому рахунку могло б врятувати життя, але справжнім довготривалим збитком, крім заохочення агресивної війни кремлівського диктатора Володимира Путіна, стає підрив системи обміну розвідданими між союзниками, що робить світ безпечнішим. І у матеріалі йдеться про те, що розвідка перетворюється на інструмент політики, тобто доступ до інформації та її поширення стають предметом угод, а часом і примх, і до зняття оборони це мало цілком реальні наслідки для України. Мета цього кроку – це показати президенту України, що непокора адміністрації США не залишиться без наслідків. Американська розвідка постачає дані, необхідні для роботи систем «Хаймарс» і ракет «Атакамс», які без точних координат цілей марні. Супутники США можуть засікти зліт російських бомбардувальників, а перехоплення внутрішньої комунікації Міноборони, Мінвбивства Росії може розкрити інформацію про підготовку атак. Потім США, ми пам'ятаємо, відключили передачу супутникових знімків. Україна знає розташування російських авіабаз, з яких завдаються удари, але не могла бачити, чи є там літаки, які готуються до вильоту. Іншими словами, Трамп встромив палицю в око Києва, зазначає Боєс. Він систематично змінює ситуацію на полі бою на користь Російської Федерації, пише даний журналіст. Якщо США почнуть обмежувати постачання боєприпасів, Україна зможе якийсь час протриматися на європейських поставках, але доведеться знизити інтенсивність вогню. Наступним кроком може стати відключення супутникового інтернету Starlink, що належить Ілону Маску. Проте ми пам'ятаємо вчорашню зустріч і що військова допомога була Відновлена, що стосується і розвідданих так само, себто це стаття, яка вийшла перед цим, перед результатами даних переговорів.